От зараз з нами Федір Лапій на прямому зв'язку це дитячий лікар-інфекціоніст, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики. Наші вітання вам, пане Федора. Не, вітаю вас назаєм слава. Героям слава! А от роз'ясніть, пане Федоре, як проявляється, от зараз про те, чого не сказали ми з Оленою, так, і чого, можливо, знають не всі глядачі, але хотіли б дізнатися, як проявляється і якщо не знайшли причину, відповідно, ну, потенційно ймовірний новий спалах. Не причину, а джерело джерело, джерело, так вибачте. Насправді Україна належить до країни середньою поширеністю А. Це означає, що вірус в Україні циркулює, і тут, якщо мова йде про прояви, потрібно поділяти. В якому віці ви зустрічаєтесь з вірусом гепатиту А, якщо зустріч відбувається в ранньому дитячому віці, наприклад, в 5-6 років, то частіше за все прояви відсутні або ці прояви настільки неспецифічні, що подумати про А ж ніяк не вдасться. Це може бути тимчасове легке порушення стулу, легке занедуження, але от основного симптому як жовтяниця. То такі симптоми моде відсутні а от у підлітків, і більше у дорослих частіше, якраз зустріч з вірусом гепатита а проявляється у вигляді жовтяниці, і вони якраз потрапляють в статистику в Україні. Якраз от, зважаючи на те, що ми належимо до країн середньої ендемічності, були дослідження про те, що ну майже 80% людей в дорослому віці вже мають імунітет з тієї простої причини, що вірус в Україні є, він циркулює, є проблеми з ем, вигрібними ямами, з антисанітарією. Вірніше з антисанітарією проблем немає, тому і в принципі циркулює вірус А. Але ті випадки, які ми бачимо, це переважно підлітки і дорослі, які не набули в дитинстві і. Хворіють вигляді жовтяниці, і дійсно тут хвороба перебігає а, тяжче. А імунітет, вибач, секунду тут прям мені важливо стало. Імунітет в дитинстві, якщо він набутий, він не зникає, чи там він не слабше і, і давайте ще скажемо, що він... означає набутий імунітет. Так. Тобто людина або перехворіла, або має вакцину. Ну чи як? Чи ні? Ну, так а у вас є, в сучасному світі. У вас є вибір або перехворіти і перехворіти в дитинстві можна легше але і в дитинстві Є тяжкі форми гепатиту А, або як е, е, скористатися е, досягненням цивілізації пройти вакцинацію проти гепатиту А, і вакцинація передбачає введення двох доз вакцини, е, не плутати з вакцинацією проти гепатиту Б. От е, за календаром щеплення, у нас передбачена за державний кошт вакцинація проти гепатиту Б, а вакцинація проти гепатиту А є добровільною, хоча в деяких країнах вона введена в. На розщепень. Що ви перехворіли, що пройшли вакцинацію проти гепатита, це захищає вас в майбутньому від таких от клінічних проявів, коли ви при зустрічі з вірусом гепатита, будете страждати, коли вам буде погано. А що означає імунітет? Ви можете зустрічатися з гепатитом А в подальшому своєму житті, якщо будете проживати, наприклад, в Україні. Але клінічних проявів цієї зустрічі ви помічати не будете. Ви не будете страждати. Власне, будуть розвиватися симптоми. Оце те, що називають якби, пожиттєвий імунітет. Є хороша новина, є погана новина. Хороша новина. По-перше, немає дефіциту вакцини від гепатиту А. Погана новина, що вона від вартує... Від гепатиту Б. Sure. Ну, від гепатиту Б забезпечується державою, я не це хотіла спитати. І... -hmm. Da, але тим не менше, давайте проговоримо гепатит Б, що всім діткам в пологовому пропонують вколоти її одразу. І хто відмовляється, наражає свою дитину на небезпеку, це ми розуміємо. Але я все ж таки на пів кроку на гепатит А Аймсорі. Хороша новина у тому, що її достатньо дефіциту немає. Погана новина, тому що вона від 700 гривень вартує в аптеці. Це якщо ви знаєте, що вам її а продадуть ви її в відповідних холодових умовах. Донесете і хтось вам її штрикне в коле від 1250 Я промоніторила це в, в клініках в приватних. Ну щоби зробити її питання: коли ми отримаємо такі опцію або де підписати петицію, щоб такі це стало обов'язковим щепленням, так само як і від правця і від інших, скажімо, тих інфекцій, які ми безпосередньо отримуємо в насправді дуже цікаве питання. Дуже важливе питання. Я, як ну, голова національної технічної групи, представляю своїх колег, які надають рекомендації Міністерства охорони здоров'я, і ми надавали рекомендації щодо впровадження вакцинації проти пневмококової інфекції, якщо говорити про пріоритетність зараз. Впроваджується вакцинація проти інфекції, яка зумовлена вірусом папіломи людини, як профілактика онкологічних захворювань, зокрема раку шейки матки. Але в наших умовах ми впираємося в таке питання як фінансування. Ну і якщо знайдуть гроші в державі для того, щоб покрити і вакцинацію, наприклад, гендерно нейтральну проти ВПЛ-інфекції, і вакцинацію проти ротовірусної інфекції, і вакцинацію проти пнемокок інфекції, і вакцинацію проти мінгокок інфекції, то я думаю, що наступним кроком мала би бути вакцинація проти гепатиту А. Я думаю, що краще треба боротися зі злочинністю, бо грошей голови МСЕК Хмельницької області вистачило б, мабуть, аби закрити всі наші проблеми з вакцинацією в Україні. Ну і з тими прокурорами, які раптом стали інвалідами і за це жодної покарання не понесли. Mm -hmm. Я думаю, що не просто так стали вони інвалідами. Тож я думаю, фінанси в Україні є, аби не було корупції. Можеш мене спитати, чи я хворіла на гепатит А. Якщо я хворі... вирішив перепитати там онлайн. Якщо, якщо хворіла, то я про це не знаю. От я якраз хотів сказати, що, що, ти... що, що я виглядаю хворі... як хвора, чи ти, хворі... ти, ти не знаєш хворі... не хворіла знаю, ти, чи, ні. Я теж не знаю насправді. Може, ви... мама знає. Ви, мама, ви... ви можете перевірити це. А як перевірити? Ви можете що... визначити, mm -hmm. ви визначити іменно глобуліни G до вірусу гепатиту А. Якщо вони у вас є, це означає, що у вас була зустріч в попередньому житті з вірусом. Саме гепатиту А, ви набули імунітет, і в принципі ця інфекція для вас вже є безпечною. Пане Федоро, ви сказали таку фразу, що з двох доз дає повний імунітет. А нам лікар каже, що педіатр каже, що з однієї дози, де правда? З однієї дози приблизно 85% ефективність. Друга доза дозволяє вам отримати ефективність. Ісь майже під 99%. тобто практично як кажуть, гарантовано отримати імунітет проти гепатиту А. Чи можна пробач, будь ласка, давай я потім про літо я потім ще не скоро вакцини? Вже треба робити. Скажіть мені, будь ласка, якщо можна і чи треба робити вакцину від гепатиту А разом з іншими вакцинами, чи це має бути за календарем окремо і так далі? І які побічки? Ми знаємо, що кож ми знаємо, що все індивідуально, але тим не менше. Можна її поєднувати з іншими вакцинами за календарем, в тому числі з вакцинацією проти кори, під паратиту краснухи. Тим більше зараз це актуально букер зростає в Україні на привел жаль, ситуація не дуже добра. Можна поєднувати з вакцинацією проти кашлюка дифтрії правця, тобто ніяких проблем в цьому немає. А те, що стосується побічних ефектів, вакцина вводиться внутрішньом'язево, і саме головне розуміти, що вакцина представляє собою знешкоджений і Вірус гепатиту А. і для того, щоб забезпечити адекватну хорошу оптимальну відповідь, туди додаються речовини, які посилюють цю імуновідповідь. Так званий адювант. Тож місцева реакція цілком можлива в вигляді почервоніння болю в місті ніякціяками минає за 2-3 дні. Але це та ціна, яку ви платите або дійсно не страждати від цієї хвороби, якщо ви з нею зустрічаєтесь з цим вірусом, зустрічаєтеся в юнацькому віці, або в дорослому віці, або в підлітковому віці. У нас десь півтори хвилини, пан Федор, залишається. Тут літо за дев'ять днів, не те, щоб дуже далеко. <ріст> ти, ти так сказав, 9 <ріст> днів, дуже символічно. ще дев'ять днів. А, там же ж теж, наскільки я розумію, існують загрози спалахів певних інфекцій. От можете зараз там крос. Розповідь до чого готуватись, чи від чого захищатись, і до чого готуватися, Прощати. звичайно, продукти потрібно зберігати в тих умовах, які вони будуть забезпечити вам безпечне їх вживання. Майс на увазі, якщо ви забули сховати борщ в літню теплу ніч а в холодильник, то він на ранок може перейти на сторону зла. Тож моменти, які пов'язані з умовами зберігання, є дуже важливі. Пливе кіп'ятінь. Якщо є відсутність, немає доступу до чистої питної води, є важливим для того, щоб берегти вас і від гепатиту А, і від інших інфекцій. Які передаються таким чином, звичайно, влітку проходять антровірусні інфекції. І це друга половина літа. Тож купаючись в ставках, купаючись в озерах, коли вода добре прогрівається або туди потрапляють нечистоти, ну і можуть ходити хворі люди, так само відпочивати не в там, де проточна вода, а там де стояча вода, то при спентеровірус інфекція буде зустрічатися. Дякую, пане Федоре. Так, воду не ковтати, якщо будете плавати у водоймах. Це я доглядаю. Звертаюсь так. Не треба пити скупитися. Спасибі вам. Федір Лапій це дитячий лікар-інфекціоніст, голова національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики Він був на прямому відеозв'язку.